Вони закрилися з середини. Там був в заложниках Василь Васильович Малюк. Закрилися просто, щоб не пустити Мар'яну, яка має всі допуски і доступи, народний депутат, має право, але...
Але, так. Але,
Романе, вітаю вас.
Я буду з вами, тому що, ну, я хворий, але все одно, знаєш, це ж не передається через етер.
Як же ж ви?
Та, я захворів знову, на жаль, не знаю, на щастя. Знову це от все.
та ні, це не
Да. Але до інфаркту ви мене доводите знов, да, не бережучи себе.
То мені скажіть, Мар'яна оця Хатабівна Безугла, вона це штучний інтелект намалював, чи це вона реально таке записала?
А ось зараз ми подивимося оригінал.
Ні, це мем.
Це, звісно, що це все монтаж, там, де вона біля будочки, ну, з діркою, <laughs> то ясно, що тут трохи не так виглядало.
Ну, як будочка, <laughs> біля туалету.
Так.
Мене звати Безугла Мар'яна. Тут засідання комітету з питань національної безпеки, оборони та розвідки. Вони закрилися з середини. Там був в заложниках Василь Васильович Малюк. Закрилися просто, щоб не пустити Мар'яну, яка має всі допуски і доступи, народний депутат, має право, але вони так бояться, що не пускають навіть членів комітету національної безпеки, оборони та розвідки туди зайти, щоб, не дай Бог, не відкрити двері. І йде не перша година. Просто до того ж, це заслуховування, не будемо перебільшувати його цінність, оскільки всі ці заслуховування проходять без рішень. Ніяке рішення комітету не оформлюється, не відправляється. Крім того, ми прекрасно знаємо, яка справа з законопроектами. Ні закон про державну таємницю, ні закон про СБУ до сих пір не проголосований. На сьомий рік функціонування парламенту. Це все комітет.
Насправді там не тільки зачинені двері були, я впевнений, що вони посипали сіль на вході зсередини. От. І, напевне, ще й освятили цей кабінет. Можливо, навіть і принесли якесь жертвоприношення, і тому Мар'яна не могла зайти. В принципі, Мар'яна як вампір, її без запрошення вона зайти не може. Це повір'я. Тому куди вона ломилась, а найсмішніше, напевне, в дверях кабінету було вічко, вона його чомусь закриває рукою, але при цьому говорить.
Я не знаю, чи є необхідність шукати в цьому логіки. Це чергове божевілля в стінах Верховної Ради.
Ви ж не розумієте, який шоу-мазгон.
Ми мали б уже звикати, знаєте, але мені здається, до цього звикнути просто неможливо.
Ірина, ти ж не розумієш, який шоу-мазгон відбувається. От чому я був проти трансляції засідання Верховної Ради, от я особисто, тому що цей парад уродів, я от їх і раніше дивився, мені важко було от, по роботі, тепер мені ще важче. Вже якийсь парад уродів, тому що в вступній частині засідання Верховної Ради, де вони виступають, цьому питанню приділили увагу. Веніславський з Безуглою схрестилися в боях. Два попідряд давайте подивимось, там небагато.
Борис, будь ласка. Я бачу.
Пане Голово, я прошу дати процедурне доручення Комітету Верховної Ради України з питань здоров'я нації, медичної допомоги, медичного страхування розробити алгоритм поведінки Апарату Верховної Ради України на екстрені ситуації, які загрожують життю, здоров'ю народних депутатів України. Вчора одна з народних депутаток 2 години безперервно стукала в двері різними частинами тіла, що загрожувало її життю і здоров'ю. Тому я прошу відреагувати, підготувати відповідні протоколи.
Дякую, Федір Володимирович. Такого ще в нас не було. Да. Ну, Михайло Борисович тут, він почув. Треба захищати народних депутатів. Дякую. Будь ласка, далі.
Так, Михайло Борисович тут, Єрмак тут, Татаров тут, Зеленський тут, всі, значить, тут.
А далі Безугла.
Слухай, ну, насправді це все не смішно абсолютно. Ну, тобто, з точки зору нормальної людини,
Там є ще одне відео, Роман. Його треба
зараз
Почекайте, ще ж Безугла відповіла.
подивитися.
я боюся, я вам обіцяв сидіти мовчки, але, ну, це ж неможливо. От, і
Ну да. Доводьте мене.
це просто це такий абсурд, знаєш, тобто вам нема що робити. Мар'яна, значить, Безугла б'ється об двері комітету. Вони там закрилися, і що вони там роблять? Мар'ян, вони там влаштували груповуху, ну, просто вони транслювали це на OnlyFans і заробляли гроші для бюджету України. Ну, у мене іншої там, ну, іншого варіанту немає. Так, вони там закрилися, ми всі з вами розуміємо. Припиніть оце от вживати. Ми з вами всі розуміємо, ми з вами нічого не розуміємо. Тобто немає колективного розуму.
Нічого не ясно. Нічого не ясно.
Ну, в принципі, він відсутній. Ну, тобто ми не лемінги, ми не біжимо кудись там в якусь прірву і стрибаємо туди. Мені нічого не зрозуміло. Для мене це виглядає як просто якесь дикунство. Причому я хотів би зауважити, для мене виглядає це як дикунство з боку Мар'яни, і так звати, Мар'яна Безугла, та? От, і
Да.
Угу.
Ну, взагалі її звуть Свистом.
так само, Ні, для мене так само дикунством виглядає іронія з боку Стефанчука. Ну, тобто, ви, слухайте, ви на якій планеті зараз? Тобто у нас в країні отут от війна, ну от вона, ось вона. Люди не сплять, там тривоги і так далі, а у вас там якийсь, типа, сраний Лос-Анджелес. Ну, тобто у вас Діснейленд, вам весело. Мар'яна стукає всіма частинами тіла, якими? Я оце читав заголовки, розумієш, ну окей, там руками вона стукала, цицьками вона стукала, сраку вона стукала. Мені, в принципі, байдуже. От, і вони з цього всі стібуться, і це для них смішно і для Веніславського, і для Стефанчука. Я не розумію, чесно. Олег Симороз може поставитися на свої місця, тому що підключив.
О, а можна я проверну фортель на правах чувака по центру? На правах чувака по центру, коли нас було троє, тобто центровий, ну так в Кривому Розі прийнято виділяти. Значить, ми зараз
От
Доброго вечора всім.
подивимося Мар'яну. Та, доброго вечора, Олеже, ми вас завжди раді бачити.
пиріг чи нажив.
Сьогодні цікавий етер буде. На правах чувака по центру, значить, ми зараз Мар'янку 55 секунд, і Олег одразу це все прокоментує.
Згадати знову про невідповідального мера Кличка, але тут згадали вчорашній інцидент, коли на 2 години в одному окремому кабінеті бідного голову Служби безпеки фактично взяли в заручники і не пускали 4 народних депутатів, 3 з них, які члени Комітету національної безпеки, просто фізично не пускали в кабінет 2 години.
А що з процедури, Мар'яна Володимирівна?
З процедури це порушення прав народного депутата. Я просто прошу звернути увагу.
Що з процедури розгляду питань в парламенті?
І я б це не згадувала, якби не згадали з процедури і ви дали йому час безпосередньо.
Да.
А з процедури я пропоную все-таки пана Кличка викликати в Верховну Раду.
А, все-таки знову, да?
Так, звичайно.
Будь ласка.
Тому що це питання захисту столиці.
Мар'яна Володимирівна, а можна ми запишемо вас на якийсь прийом туди, чи його сюди до вас?
Не треба, йому треба тут побувати.
Я уявляю, знаєш, я уявляю просто пана Малюка, який сидить, і в нього тут червона кулька, і отакий шкіряний, знаєш, пасок, і його там утримують, ну, як в найгіршому кіно. Так.
Ого.
Як в кримінальному
Ні, ну,
Олеже, прошу.
чтиві, Олеже. Як ви думаєте, як в кримінальному чтиві було?
як ви Малюка могли утримати? Ну, це якась...
Мені дуже важко насправді дуже важко це шапіто коментувати, бо не смішно, бо це питання стосувалося
Прошу, Олеже.
Та навіть не смішно і по Кличку, бо це корупція в моєму рідному місті, корупція вбиває зараз в воюючій країні. По оборонці ще більш не смішно. По сміх, шапіто, приколи на теми оборонки, ну, мені від цього не дуже смішно. Мені дико дивитися на позицію Веніславського, який намагався, типу, поостроумити. Але це, знаєте, Веніславський як представник «Слуги народу», це демонстрація плоди їхньої імпотенції. Тому що Мар'яна насправді от трешує, робить якісь неадекватні дії, ну, типу, не перший раз. Вона і державну таємницю розкривала, хочу нагадати, і демаскувала позиції Збройних сил України і так далі. І та кількість трешу, яка нею була опублічена, і скільки я пам'ятаю, в Твіттері ми писали про те, що ну це ж, ну, типу, агоу, Служба безпеки, правоохоронні органи, може щось зробите. Ніхто не позбавив її мандата. Вона сказала, що вона працює в команді президента, попри все, попри там виходи з фракції і так далі. Ну, я не чув жодного закладу, що президент, який завів її на своєму імені, не звернувся до неї і сказав: Мар'ян, так, ну, типу, склади мандат. Ну, це була б показова річ. І те, що робить Стефанчук, Веніславський разом, вони підіграють Безуглій. Ну, типу, ха, ну, ха-ха-ха, давайте всі разом посміємося. Типу, вони навіть на темі корупції в Києві, ну, типу, прикалуються. Ой, та давайте не будемо його кликати, може ви самі кудись. Ну реально, да, в натурі, давайте не будемо кликати. 100 мільярдів бюджет міста Києва, розкрадання від тротуарної плиточки до мостових переходів до метро, ну, на всьому тупо крадуть. Ні, давайте поржемо з цього. Оборонка, оборонний комітет воюючої країни. Та давайте прикол потягнемо, ха-ха. Ну, це от уособлення нинішнього парламенту, на жаль. Але я хотів би, щоб реакція людей була, нам дуже часто намагаються з Безуглої, з Кличка, зокрема, зробити таких просто розумово відсталих дегенератів. Є ще нюанс, вони шкідливі. Один дегенерат, він корупціонер з найбільшим бюджетом в Україні, на секундочку, тому не смішно. Інша клоунеса постійно хайпує і торкається теми оборонки. Не смішно взагалі. Я хотів би, щоб у нас вайб в парламенті і вищого військово-політичного керівництва в парламенті був такий, що це, ну, типу, це не прикольно, не смішно. Я вам скажу, якби оці зараз відоси побачили б пацани, які вийшли, наприклад, вийшли з бойових позицій, зі спостережного пункту, там пробули там декілька тижнів, і ми от перший робимо їм першу каву, перший чайок, бліндажі, і врубаємо ці відоси. Я думаю, м'яко кажучи, це була б велика все дезмораль. Ну, не можна таке робити, і я пояснював, як із Безуглою, як із Колею Тищенка, який зараз от теж люди дивляться і знову намагаються прикалуватися. Та не смішно воно вже все просто. Не смішно, має бути реальна відповідальність. От в чому нюанс. Мені не смішна історія ні з Безуглою, ні з Кличком, ні з Веніславським, ні з Стефанчуком.
Олеже, а хочете ми тищенка прикол потягнемо?
Олеже, а хочете ми з Тищенко зараз прикол?
Ні, не хочу. Не хочу того, що його обрали кияни. Ну, але давай.
А, він вам сподобається. Отже, Льоша Гончаренко.
Ну, давайте.
Можна я скажу? Я обіцяв сидіти мовчки, але мовчки не можу сидіти. Дивіться, я не на фронті, я не претендую. Я просто знаю багатьох людей, які на фронті. І це називається внутрішня відповідальність. Ну, тобто, мені зовсім не смішно, що витворяє там Микола Тищенко. От зовсім не смішно. Ми там вчора показували, як він кравчучку тягає, чи що. Мар'яна Безугла, мені не смішно, от зовсім. Мені не смішно, що говорить Веніславський, що вона там частинами тіла билася об якісь двері. Мені не смішно Стефанчук, а це голова Верховної Ради. На хвилиночку. Ну, тобто, ми в яких умовах живемо? Там можна збожеволіти одній людині, а там немає відчуття просто відповідальності моменту. Давайте я от на цьому наголошу. Просто немає відповідальності за той момент, в якому ми живемо. Тобто у нас у всій країні ця відповідальність, вона існує, тому що люди ставлять гроші постійно, наголошую, постійно ставлять гроші на ЗСУ, на сили оборони, і ці збори, вони все одно тривають. А ці клоуни, вони далі продовжують якийсь свій блядський цирк. Я перепрошую, ну от по-іншому воно не виглядає. З якої причини ви собі це дозволяєте? Бо Стефанчук, бо Мар'яна Безугла, бо Веніславський, бо Микола Тищенко отримують гроші з державного бюджету. Тобто вони утриманці на наші податки, це зарплата їхня. І ми їх утримуємо. А вони собі дозволяють подібні речі. Ну, з якої радості? Давайте так, ну, це ж... А далі починаються спекуляції.
Давайте по Тищенко прикол поглянемо. Роман, це цікаво.
Я не хочу, я не хочу тягнути ніяких приколів.
Отже, Льоша Гончаренко.
Я хочу, щоб це скінчилося.
День.
Олександр, ідею, будь ласка, вже анонсую, все ж таки додавала. Тут важливо, щоб це було без звуку, бо там на фоні дуже романтична музика в цьому шматочку відео. Ми чомусь думали, що після того, як розпочнеться трансляція знову, то в Льоші, ну, кудись відпадуть палки, але вони не відпали, вони лишилися в нього в руках. І він, в кого ж це він бере інтерв'ю? Давайте подивимось.
Тищенко.
Здається, це Тищенко Микола, розумієте?
Тищенко.
І кажуть, що він там цілу годину в нього брав інтерв'ю, цілу годину вони там розмовляли, інший нардеп стоїть, знімає, це дуже смішно. Тобто вони приходять туди розважатися.
Ну, це рівень.
Розважаються.
Іра, є привід.
Це рівень, розумієш?
Є привід. Дивіться, я просто і шановні колеги, говоріть, є привід. Сьогодні суд змінив запобіжний захід нардепу Тищенка. Значить, Шевченківський районний суд Дніпра змінив йому запобіжний захід з нічного домашнього аресту на особисте зобов'язання в справі, коли Микола Тищенко незаконно по змові осіб позбавив волі екс-бійця підрозділу «Кракен» Дмитра Павлова. Дійсно, не дуже важкий злочин, по якому можна ухвалити міру запобіжного заходу особисте зобов'язання.
Я спочатку від першого. Ну, Льоша Гончаренко – це рівень, це те, що уособлення рівня цього парламенту. Бо, знаєте, ми згадали «Слуг народу», зараз можуть набіжати ті, хто постійно намагається країну роз'єднати, сказати, ну, якщо не слуги, то от є прибічники гетьмана, ну, от ваш гетьман, от ваша європейська солідарність, так само, от ваш сратий Льоша Гончаренко, його рівень члена парламенту. Льоша там про президентські амбіції іноді навіть говорив, я хочу нагадати. Ну от рівень, типу, відновили трансляції Верховної Ради України. Ну йди работай, все, досить знімати тіктоки, йди і працюй. Ну, вони не вміють. Тобто весь його рівень – це тіктоки знімати для члена парламенту. І так само суспільство має давати цьому висновки негативні. Тому що я хочу нагадати, що ми парламент для трошки іншого обирали, і парламент воюючої країни має трошки по-іншому працювати, він має вичитувати, сидіти законопроекти, висловлювати позиції, давати правки, а він інтерв'ю у кого? У Тищенка бере, да? Ну, з яким, по-моєму, все очевидно, але Льоша намагається тайпанути, це абсолютно бридко. Що стосується самого Тищенка, його запобіжного заходу, як би нам не намагалися Єрмак, «Слуги народу», розповісти, що ніякий він не кум, ви що, буде справедливе правосуддя. От пройшло скільки? Більше року пройшло. Ну, тупо позбавили волі людини, учасника бойових дій, на секундочку, так? З ментом, по змові осіб. От просто безпреділ тої людини, яка давала присягу народу, тобто, очевидно, він має бути в тюрмі, мав би вже бути вирок. Найм'якше покарання, найм'якший запобіжний захід, який можливий по кримінально-процесуальному кодексу. Це, типу, коли суддя визнає і говорить, та ні, ну тут, типу, лайт, людина нормальна, людина адекватна, користується там авторитетом, тому я не буду. От Микола Тищенко не користується авторитетом, типу, в суспільстві. Це, знаєте, істина. Є в юриспруденції така історія, яка не потребує доказовування. Це загальновідомий факт.
От те, що Тищенка чорт, це загальновідомий факт, його не треба доказувати в суді. І це теж приклад, те, про що я постійно говорю. У людей запит на справедливість, справедливості люди не бачать. Вони Тищенка не можуть відправити в в'язницю, не мають цієї політичної волі, вочевидь, не будуть це робити. Далі ми вже бачимо ці відоси з кравчучками і так далі. Це все деморалізує людей. Коли ми говоримо про військову службу і про мобілізацію, це деморалізує людей. Коли ми говоримо про те, що треба нашу молодь мотивувати не виїжджати за кордон, це демотивує їх, і вони не хочуть майбутнє, не бачать майбутнього в цій країні. Це ключові речі, це не кейс Тищенка, Гончаренка і так далі, Безуглої. Це вже, на жаль, впливає на всю країну. Ну, бо вони, блін, вони народні депутати, їх по всій країні, на жаль, показують. Ну, так сталося. Тому і реакція мала бути відповідна.
Ну,
Якби у української влади бажання було відповідне навести порядок в країні і хоч трошечки наближати його для справедливості. Бачимо і дивимося на Безуглу, Тищенка.
я не можу